Вітаю, шановні глядачі! Поточне відео буде певною мірою доповненням до одного із попередніх. Мова йдеться про Game Boy Advance SP. Маю отакий екземпляр в кастомному корпусі до 25-річчя Super Mario Bros. В доволі цікавому двокольорному виконанні. І ось після виходу відео про SP-шку я отримав декілька приватних повідомлень із запитанням: а де Type-C? І як ви вже, мабуть, здогадалися, саме його встановленням сьогодні і будемо займатися. А щоб відео було іще більш корисним, покажу вам всі можливі способи заряджання консолі, які існують на даний момент. А ви вже, в свою чергу, зможете обрати найзручніший саме для вас. Друзі, нещодавно з'явилася можливість підтримати канал фінансово, ставши спонсором на Ютубі, Патреоні та інших платформах. Вподобайки та коментарі – це теж важлива підтримка. Дякую. Це мій особистий геймбой, тому відео зі збіркою консолі я не робив. Та й насправді тут майже така ж конфігурація, як і в попередньому ролику. Але сам оригінальний корпус у мене зберігся, тому швидко продемонструю, яким він був до. Резинки дисплею в такому стані, наче їх погризли. Тут не зрозуміло, чи хтось намагався розібрати приставку, чи то просто діти бавилися. По класиці придбав на OLX і доволі давно, тому всю його історію вже і не пригадаю. Кнопки трішки залипали, розібравши, стало зрозуміло чому. Можна помітити залишки якоїсь рідини. Корпус теж був із помітними слідами користування. Купа подряпин та потертостей. І знову залишки рідини. Акум замінено на отакий. А на гвинті було зіпсовано різьбу, довелося висверлювати його звідси. Сам аксесуар цікавий, він додає трішки зручності хвату. І теоретично можна було б підібрати інший новий гвинт. Але користуватися цим акумулятором все одно не буду, так як сама батарейка всередині вже розширилася настільки, що почала виламувати пластик. Основна відмінність від геймбоя, який я робив для підписника, це екран. Тут встановлено Hi-Speedido, доволі популярний дисплей, проте, чесно кажучи, його якість мені не дуже подобається. Покажу і розкажу, в чому справа. Для цього спочатку встановлю акумулятор, підійде і щойно згадана проблемна батарейка. Хоч це також IPS-панель, якість зображення тут нижча, ніби сама щільність пікселів гірше. Яскравість дисплею логічно також регулюється, але відсутнє OSD меню, тобто ви не знаєте, на якому рівні підсвітки в даний момент знаходитеся. Потрібно запам'ятовувати і лічити самостійно. Щоб, наприклад, встановити четвертий рівень, спочатку клацаємо і знаходимо найменшу яскравість, а потім вже виставляємо бажану. І зазвичай це вимагає зробити як мінімум два кола, тому що постійно забуваєш, скільки тут кроків.
Навіть наразі я забув, скільки їх. Здається, 5. На попередньому дисплеї було мінімум 8. Також в даній панелі відсутні налаштування і сканлайни. Як на мене, останні це не критично і не те, щоб дуже потрібна особисто мені функція, але все ж краще, коли в тебе є можливість обирати самостійно, вмикати їх чи ні. Тим більше, що вартість дисплею на одному рівні. Переходимо до питання із заряджанням. По стандарту Game Boy комплектується блоком живлення із доволі повільною зарядкою 5 вольт і 0,3 ампера. В мене англійський варіант вилки, тож потрібно шукати додатково іще й адаптер. Тут проприєтарний роз'єм доволі простий, буквально на два піни, плюс та мінус. Також існують автоаксесуари. Потужність та роз'єм ідентичні. Користуватися такими, як ви розумієте, не дуже зручно. Що із цим можна вдіяти? Ну, по-перше, можна взагалі позбутися проводів, встановивши в консоль бездротову зарядку. Це вихід, але доволі складний. Знову ж зроблю відсилання до попереднього відео, щоб не повторюватись тут. Лінк буде в описі та за спливаючою підказкою. Найбільш бюджетний спосіб – це по суті просто розрізати даний кабель, взяти непотрібний USB-провід, також розрізати і з'єднати їх між собою. Достатньо два контакти – плюс та мінус, інші можна не під'єднувати. Це за умови, якщо у вас, звісно, є все необхідне під рукою. Перевагою такого способу є те, що він не потребує паяльника. Достатньо просто зробити скрутку та ізолювати, звісно ж, синьою ізолюючою стрічкою. Без цього ніяк. Наступний варіант – купівля такого або подібного перехідника із Type-C. Під'єдную до стандартного роз'єму та заживлюю від павера. Як бачимо, заряд йде. І отак ця конструкція буде виглядати. Мінімум мороки. Підійде для тих, хто не бажає гратися із розрізанням проводів. А отак виглядає даний адаптер всередині. Нічого особливого. Жодних додаткових компонентів. Буквально просто перехід із одного роз'єму на інший. Та й сам корпус надрукований на 3D принтері. Бачимо ті ж два піни – плюс та мінус. І тут випливає недолік даного способу. Type-C навушники не під'єднати, адже просто відсутні необхідні піни. Для тих, хто не в темі, поясню, даний роз'єм на консолі комбінований, через нього можна вивести звук і подавати живлення. Проте доводилося обирати або навушники, або заряджання. Так, Nintendo прибрали джек раніше за ваш Apple чи Samsung. Японія дійсно живе в майбутньому. Даний варіант не ідеальний, але має право на життя. Наступний схожий. У мене наразі його немає під рукою, але це теж перехідник, просто дещо іншого формату, виконаний у виді готового кабелю, зазвичай невеликої довжини. Він не такий сучасний, як Type-C, але теж за певних умов може задовольнити ваші потреби. Звичайний USB Type-A, можливо, навіть для когось буде більш універсальним. І ось те, заради чого ми тут сьогодні зібралися. Все знаходиться в даному пакетику.
Замовив два різні варіанти. Це в нас Type-C мод. Комплекти однакові. Відрізняються вони між собою тільки кольором пластикової деталі. Необхідна вона для того, щоб прикрити собою щілину, яка утворюється після заміни порту, адже габарити Type-C набагато менші. До цієї консолі, мабуть, краще пасуватиме білий, але ось цей прозорий теж має свою перевагу, про що трішки далі. Отже, розбираю консоль. Відпаюю провід кнопки яскравості. Спершу потрібно буде видалити стоковий порт заряджання. Додаю на два фіксуючі контакти флюс і трішки нового припою, щоб потім легше було видалити його разом зі старим. Використовую демонтажний пістолет. Крута штука, яка значно полегшує роботу. Прибрав припій із двох великих контактів. Далі за допомогою каптонового скотчу ізолюю SMD-елементи, що розміщені на платі. Далі для демонтажу використовуватиму фен. Трішки прогріваю роз'єм. І так як ми його раніше фактично вже звільнили, він дуже легко та швидко демонтується. Можливо, навіть занадто швидко. Далі очищаю піни від старого флюсу. До речі, спробував нову мідну стрічку, і на відміну від попередньої, якою користувався раніше, ця свої функції виконує. Протираю ізопропиловим спиртом. Наступним кроком нагріваю паяльник, додаю флюс і наношу на контакти трішки свіжого припою.
Монтувати сам роз'єм можна і за допомогою паяльника, але те дещо незручно, тому в роботу знову йде фен. Позиціоную. І все готово. Орієнтовно ось так це має виглядати. По отворам ніби трішки не співпадає, але я орієнтувався по сусідньому роз'єму лінк кабеля, щоб вони були на одному рівні і однаково виступали із корпусу. Залишається тепер перевірити тільки на працездатність. Підкидаю акум і діод світить, отже заряд йде. Трішки незручно демонструвати, але все працює. Отже, можна остаточно закріплювати. Щоб заповнити кожен отвір, додаю відносно багато припою, спочатку із однієї, потім із іншої сторони. Таким буде фінальний вигляд. Зворотню збірку не демонструю, щоб не дублювати те, що вже і так є на каналі, та не розтягувати дане відео. Також за кадром відмив плату від флюсу. Далі приміряю пластикову деталь. Стає ідеально, нічого не потрібно підрізати чи допилювати. Накидаю задню кришку. Фіксую гвинтами. Проводжу пальцем, нічого не чіпляє та не випирає. Тому ідея із тим, щоб трішки змістити порт вперед, була вдалою. Консоль вмикається, всі функції працюють, зокрема і заряджання. Перевагою саме цього методу є те, що задіяні всі піни, і через даний Type-C роз'єм можна отримати звук. Також тепер набагато простіше стало заряджати консоль та не турбуватися на рахунок пошуку необхідного кабелю. А напівпрозорий пластик обрав через те, що він світиться в темряві, і відповідно стає простіше ідентифікувати, де саме знаходиться порт зарядки.
Пишіть в коментарях, який із способів заряджання консолі обрали ви, або про який спосіб я, можливо, забув розповісти. Підписуйтесь на канал, якщо тут вперше, ставте вподобайку даному відео і побачимося в наступному.